Добрий день, вітаю всіх присутніх. Розпочинаємо наш брифінг за участі начальника відділу департаменту з питань цивільного захисту Петліна Дмитра, виконувачки обов'язків начальника служби у справах дітей Рижакової Юлії та начальника відділу департаменту соціального захисту населення Пожарського Дмитра. Це представники Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. Як завжди, по середам ми говоримо про евакуацію населення. Ну і, зокрема, дітей з тих зон, які...
У меня звук пропал вообще, не слышу.
Звук пропав?
Ні, ми вас чуємо.
О, зараз я чую вже.
Чуємо.
Ага.
Вибачте.
Тоді ми просимо, да, я всіх представила наших спікерів сьогоднішнього брифінгу. За традицією, перше слово пані Юлії Рижаковій. Прошу, пані Юлі.
Доброго дня <laughs> ще раз. На сьогодні у чотирьох населених пунктах залишаються перебувати 50 дітей, 37 сімей. В Лиманській міській територіальній громаді так і залишається в місті Лиман одна дитина, одна сім'я. У місті Костянтинівка залишаються 4 дитини, 3 сім'ї. В Покровській міській територіальній громаді загалом залишається 45 дітей, 33 сім'ї, з них місто Родинське 13 дітей, 7 сімей і село Гришине 32 дитини, 26 сімей. За цей тиждень з нашої останньої зустрічі було евакуйовано 50 дітей, 41 сім'я. З Іллінівської сільської територіальної громади села Іллінівка евакуйована одна дитина, одна сім'я. З Костянтинівської міської територіальної громади міста Костянтинівка евакуйовано 13 дітей, 9 сімей. З Покровської міської територіальної громади евакуйовано 36 дітей, 31 сім'я. З міста Покровськ 18 дітей, 15 сімей, з міста Родинське 8 дітей, 8 сімей, село Гришине 10 дітей, 8 сімей. Евакуація триває. Тепер у вас звук не чутно.
Ага, наступний пан Дмитро Петлін, прошу. Угу.
Доброго дня, шановні присутні. Хочу доповнити інформацію пані Юлі. 17 грудня на засіданні регіональної комісії з питань техногенної і екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій було прийнято рішення про проведення обов'язкової евакуації в примусовий спосіб дітей з їх батьками або особами, що їх замінюють, ще з 7 населених пунктів. Це Удачненська громада Покровського району.
На момент прийняття рішення там знаходилось 146 дітей, це 99 сімей. Це такі селища Удачне і сіла Калинівка, Молодецьке, Сергіївка, Муравка, Новомиколаївка та Новосергіївка. Рішення було прийнято і направлено на погодження до ОСУ Хортиця. Чекаємо відповіді. Далі буде засідання Коордштабу для прийняття остаточного рішення. Що стосується загальної евакуації, то на вчора, на 17 грудня, загальна кількість евакуйованого населення становить близько 1 мільйона 183 тисяч осіб. З них близько 188 тисяч – це діти, і близько 46 тисяч – це особи з інвалідністю. І на підконтрольній українській владі території на теперішній час залишається близько 314 тисяч осіб цивільного населення. Що стосується громад, які віднесені до території активних бойових дій, то залишається 52 тисячі осіб в таких населених пунктах громадах, з яких близько 290 дітей. Така інформація у мене. Доповідь закінчив.
Дякую. Наступним Пожарський Дмитро, і там уже питання трохи є, але потім. Угу, дякую.
Да, день добрий. Ми на минулому тижні відправили черговий евакуаційний рейс до Прикарпаття, до Івано-Франківської області. 35 мешканців Донецької області вже розселені в Івано-Франківському районі в місці тимчасового поселення. Їх зустріло, надали спектр допомоги, оформляють всі виплати, передбачені законодавством. Їм всім була надана допомога на нашому збірному пункті евакуації в Дніпропетровській області. Ну, можу сказати, що у нас щодня на транзитний пункт Дніпропетровської області приїжджає близько 50-70 осіб, які евакуюються до більш безпечних регіонів України. Переважна більшість цих осіб – це люди, які приїжджають і власним автомобільним транспортом, і на евакуаційних автобусах, а також за допомогою волонтерських організацій. Вони вже знайшли собі житло або в Дніпропетровській області, або наближених населених пунктах. Ну, із цієї кількості людей у нас із новоприбувших людей залишилось ночувати, да, то які переночували, а потім поїхали на наступний день, це майже 100 осіб. За тих 100 осіб ми за допомогою залізничного транспорту евакували 85 осіб. Іншим особам були придбані за рахунок коштів наших партнерських волонтерських організацій квитки на автомобільний транспорт, на автобуси. Вони поїхали по населеним пунктам Дніпропетровської області. Евакуація триває. Також у нас заплановані найближчим часом ще рейси до Прикарпаття. Закликаємо всіх, хто виявив бажання, прислухатися здорового глузду. Це стосується Покровської громади та все, що південніше від неї, Костянтинівка, Часов Яр, Званівка, Сіверськ, Торецьк. Ми всіх запрошуємо, якщо буде потреба, ми вас всіх розселимо. Також є партнерські організації у нас в Дніпропетровській області, які також можуть, якщо виникла така необхідність, підшукати житло саме в громадах Дніпропетровської області, саме безкоштовно. Тому дуже просимо всіх вас прислухатися та евакуюватися. Якщо є питання, залюбки відповім на їх всі.
Дякую всім. Одразу питання до пані Юлії, а може хтось ще готовий відповісти. Скільки зараз загалом залишається дітей на Донеччині, на територіях підконтрольної українській владі?
На територіях підконтрольної українській владі наразі залишається перебувати 23 тисячі 64 дитини.
23 тисячі, понад 23 тисячі, ага.
Да, 23 тисячі.
Це дорослого населення чи разом з дітьми?
Це тільки діти, я вам кажу. Це тільки
Ага, 23 тисячі дітей, так? Дітей.
23 тисячі 64 дитини, так.
Ага, все, виправила, а то і ще, ага. А 314 тисяч осіб залишається. Це яка цифра?
Це загальна кількість населення на підконтрольній території.
Ага, все, почула, да, почула, дякую. Колеги, прошу запитання. Я уточнила свої цифри.
Добрий вечір. У мене питання до Дмитра Петліна. Скажіть, будь ласка, оце рішення про додаткові населені пункти Удачненської громади, воно було прийнято на обласному рівні, так?
Так, звісно, це обласна.
А далі має прийняти, ну, центральний штаб чи хто, щоб це
Погодити. Я ж сказав, погодження перше – це ОСУВ Хортиця, направлення протокол туди. Після погодження ОСУВ Хортиця ми направляємо на координаційний штаб, і він погоджує нам це рішення і вступає в силу.
Чи є така надія, що поки ці рішення будуть прийняті, кількість дітей там може зменшитися?
Угу.
Ну, бо будуть виїжджати своїми силами.
Звісно, так завжди таке буває, що на момент, скажімо так, офіціоза проходження всього, там кількість дітей зменшується. Ну, в населених пунктах в залежності від безпекової складової. Іноді суттєво, іноді там не дуже.
Щиро дякую.
Ну, поліція там і ДСНС вже, наскільки я знаю, вже почали потрохи працювати.
Угу.
Дякую.
Дякую за відповідь. А можна таке питання до пана Дмитра Пожарського? А ось чи бували такі випадки, коли люди якось масово покидали місця перебування свого, масового перебування? Тобто чимала кількість людей залишили місця масового перебування, ну, там, скажімо, з тих умов, які їм просто не до вподоби чи неналежні на їх погляд, тих людей, які виїхали.
Масового вибуття людей з більш безпечних регіонів немає. У нас є люди, які знаходять собі роботу. І вони переміщаються до того населеного пункту, де вони знайшли більш оплачувану собі роботу, і вони там аж собі влаштовуються. Да? Є люди, які поїхали, пожили, потім у них є рідні, які їх запросили до себе додому. Вони також можуть поїхати до себе. Є певна кількість, невеличка кількість людей, які поїхали в подальшому за кордон. Вони приїхали, наприклад, або в Львівську, або в Закарпатську, або в Івано-Франківську область. Вони оформили собі закордонні паспорти, тому що на сьогоднішній день, наприклад, в Покровській громаді та найближче приближених до лінії бойового зіткнення громадах це проблемно зробити внаслідок закриття органів ДМС. Да? Вони оформили собі закордонні паспорта і перетнули пункти пропуску кордону. Це надається їм підтримка, і вони евакуюються. Ну, масового вибуття немає, тому що, ну, я вам показував фотографії, там дуже файні умови. І від хорошого життя люди не виїжджають.
Почула. Тобто завжди є вільні місця, куди можуть приїхати ті, які вирішили остаточно евакуюватися.
У нас є можливості на сьогоднішній день для безкоштовного розміщення. Ми просимо всіх звертатися. Якщо десь в одному місці закінчаться можливості, бо завдяки координаційному штабу урядовому, Офісу президента України, ці місця оперативно знаходяться також. Крім того, ми працюємо з нашими партнерськими організаціями. Наприклад, нам дуже допомагає на транзитному пункті ГО КГЦ. Це Харківська громадська організація, яка зараз працює по евакуації в областях, де тривають активні бойові дії. У них також є мережа шелтерів, куди вони можуть розмістити людей. От, наприклад, у нас не побажали їхати певна кількість людей, там чи 7, чи 10, до Прикарпаття. Вони побажали розміститися десь в центральній Україні. КГЦ через партнерські свої організації знайшла для них також шелтери, розмістила їх на минулому тижні. Тобі ж місця є, нам допомагає також активна держава, нам активно допомагають Офіс президента, нам активно допомагають волонтерські всі організації. У нас вся Україна працює для того, щоб допомогти нашим мешканцям. Треба прийняти тільки одне складне рішення, але воно необхідне зараз – це евакуюватися.
Угу. Почула, дякую. І ще такий один, може, такий, може, дражливий такий момент. Коли приїжджають волонтери, ну, просто такі трапляються відео, і дуже часто і просять евакуюватися, люди кажуть, мешканці кажуть, кому ми там потрібні, як ми можемо там прожити, у нас там пенсія 2, квартири високі, там ціни на квартири високі і таке все інше. От який аргумент для таких людей має бути? Ви кажете, місця є.
Аргумент простий.
Бачили, умови проживання дуже привабливі.
Ну,
Ну, скажімо, це...
давайте так.
Да.
Проживання в місцях тимчасового поселення безкоштовне.
Угу.
Перспектива у тебе жити де в населеному пункті, де тривають активні бойові дії, де ти також не отримуєш пенсію, де не отримаєш медичну допомогу, де твої діти не отримають освітні послуги, вони будуть в небезпеці кожної миті, вони можуть померти, або проживати в більш безпечному регіоні, де немає обстрілів, де ти можеш працевлаштуватися, де житло безкоштовне, де твої діти будуть отримувати освіту і мають надію, що вони будуть жити спокійно.
Угу.
Вони отримують весь спектр послуг, який надає держава, від адміністративних до соціальних, до медичних. Тому цей аргумент я не сприймаю, тому що дійсно у нас велика кількість людей евакуювалася. У нас люди поверталися в Покровськ, це було тижня два-три тому, вони дуже дякували, що їх розмістили. Вони просто приїхали забрати свої речі, остаточно свої зимові. Вони забрали, приїхали, ну вони б заїхали на транзитний пункт, подякували і поїхали собі далі. Ну, це кейси з життя,
Угу.
розумієте? Тому ми всіх запрошуємо евакуюватися.
Да, дякую. Дякую. Ну, це я тепер розумію, що це просто дещо мені для себе аргументів. Вірніше, може, вони знають чого, але для них це отакий от, скажімо, аргумент, який недієвий. Почула, дякую. Ще які питання є? Прошу, колеги.
А можна уточнення, Олена Колгушева, до Дмитра Петліна? Скажіть, будь ласка, ось у зоні активних бойових дій так і залишаються населені пункти 19 громад?
Так, кількість не змінилась громад, які віднесені. Це 309 наказ. Він зміни були, але там тільки по окупованим територіям деякі населені пункти Покровського і Волноваського району.
Угу, ясно. Дякую. Мгм.
Угу. Зрозумів, почули. Ще є питання, уточнення якісь? Мої уточнення. Я вже почула відповідь на своє уточнення.
Ну, якщо немає, тоді будемо завершувати наш брифінг. Це були представники Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації Дмитро Петлін, Юлія Рижакова та Пожарський Дмитро. Дякую всім. Ну, до наступної зустрічі. Дякую. І
На все добре, до побачення.
До побачення.
особливо те, що я хотіла почути від пана Дмитра Пожарського на моє уточнююче запитання. Дякую вам всім.
А я вам відповів, вибачаюсь, бо телефонували по евакуації, я вам відповів повно, чи можливо я прослухав.
Та, ні, та, все правильно. Та, ну, вірніше, я хотіла, щоб оце, я то знала, ну, може, той, хто буде слухати, знаєте, щоб це воно не від мене прозвучало, а від тих людей, які відповідають за це. Знаєте, ну, для мене теж, я знаю, цей аргумент, чого, ну, маніпулятивний, я ж кажу, аргумент, коли кому ми там потрібні, чому ми залишаємося, і як можна на таку пенсію зняти квартиру чи там десь жити. Хоча є для цього, знову ж таки, місця і комфортні місця, які ми бачили. Не тільки від вас, а ну, взагалі. Дякую всім, гарного вечора. До наступної зустрічі.
До побачення.
Навзаєм.
Угу.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.